Доброго ранку, Україно! Значить, приїхали сьогодні з самого ранку в село. Передають постійно дощі, і по прогнозу сьогодні теж дощі будуть з дванадцятої години. Зараз дев'ята ранку і ми вже на місці. Приїхали, як то кажуть, бо в нас Ч П. Сталося Ч П. От, е, на порядку денному маємо сьогодні все покосити, бо минулого тижня були, покосили, дощі, дощі, дощі. Е, трава росте так, що можна просто рехнутися. Дно все заросло. Попередній раз е, подвір'я садок покосили, е, ось тут рів не косили і вже просто Армагеддон. Отако, трава така. От, ну ідемо подивимося, що у нас сталося. Вон дивіться, які господарі. Джунглі. Джунглі. От. Ну, тут я ще минулого року, кажу, минулого року, минулого разу перекосив, то більш-менш, а там просто джунглі. Вже дістав е, косарку, але сьогодні взяв з диском, бо жилкою намотається, з того нічого не буде. Подвір'я знову ж таки покропили, було чистеньке, але трава прокидається, проростає, але то нічого страшного немає. Все це повибирається. Дуже гарно квітує і пахне гвоздика. Вона просто запашна. І ось дивіться, мій красень. Так кажуть, моя гордість. І одна з улюблених моїх ем, рослин квітів. Це дельфініум. Він простяк, але він, бачите, має, напевно, кольорів п'ять собі в квітці. Я перекинув був сюди рядочок. Знаю, мені писали за оті водозбори. <laughs> Сусідка повирізала, бо каже, вже відцвіли, каже, дуже чарники були. Але, бачите, є багато кущів. Те, що я обіцяв, ті, хто написав, я взяв на олівець, на список і обов'язково вам перешлю. Скоро буде юка зацвітати. І у мене теж є оці от бубульки, але вони висотою такі, напевно, що метр двадцять. І не такі бомбезні, величезні. Але не обрізаю, нехай теж ростуть. Вони гарні. От, тут вроді все без змін, все, все гарно. Тут було все покошено, покошено під землю. Ну, як бачите. Як бачите. Ходіть, подивимося, що робиться у нас в саду. Бо тому що, бо тому що, в принципі, вся трагедія в нас в саду. Подзвонила одна сусідка. Ви що, міняєте паркан? Ви що, міняєте забор? Там нічого не міняємо. Дзвонить друга. Я йшла на город. Каже, вас там валяється, каже, ваша сіта. Каже, що таке сталося? Ніхто нічого не знає. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає, але так, щоб ви розуміли, у нас тут городи. Раніше кожна ем, домівка мала свій город, який висаджувала.
От. А зараз ці городи всі повністю в оренді. Абсолютно ніхто нічого не садить. І тому це все оренда. Вверху, отам за садом, отам он сад, вверху все поля в оренді. За ним є велика дорога. І та техніка вся їздить тою великою дорогою. Тут колись була дорога, але вона заросла і е, ніхто не їздить. У нас ось тут від отого слупка, ось тут, я вже сам бачу, ось тут була натягнута сіта. Оцинкована сіта, якої немає. Сіта, якої немає. Потім одна сусідка мені каже, був якийсь трактор, їхав оцією дорогою, вона заросла. Тут колись була дорога, бо нею завжди їздили всі на поля. Ось тут наша територія, тут вже не наша. Ніхто не їздить, дорога, виходить, заросла. От. А, бачите? От. От. Була примотана сіта, видно, їхав трактор, зачепив. І з кожного слупка, з кожнісінького слупка, от. Ще й навіть слупки, слупки кам'яні, слава Богу. Ну все одно їх треба поправляти. От. І з кожного слупка просто, бачите, от. Зірвали цю сіту і потягнули Бог зна куди вниз. А от вона, дивіться. А, тут ще, а, і ще то зачепили, бачите? Ну, такої сіти зараз не купити. Я дивився в інтернеті, шістсот гривень метр. Ну, з неї вже нічого не буде. А дивіться, бачите? Просто безсовісні люди. Просто безсовісні. Я не, я не вірю. О, ну, з неї вже нічого не буде, її навіть не розкладеш. От, вона просто погнута. Просто безсовісні люди. Я не вірю, що ти їхав і ніфіга не побачив. Не побачив, що ти тягнеш оту сіту тридцять метрів сіти. Сюди аж вниз. Ну, тут же ж видно, що її на бік скинули. Ну, правда? Тут же ж видно, що її на бік скинули. А ми кажемо. Ми кажемо, тут є свої гірші москаля. Бо якщо ти побачиш, що таке сталося, що ти отаку херню зробив, це, я перепрошую, це тридцять заборів, тридцять метрів забору. Причому, що сіта зараз триста доларів, навіть більше, триста п'ятдесят доларів на отаку, щоб купити таку сіту поставити. Ну, вибачте, в теперішній час немає такого бюджету, щоб виділяти такі гроші зараз на нову сіту. Ну, і, і тут треба щось зробити, бо це не, не робота. Отакі от, отаке от Ч П. Поїхали в Тернопіль, приїхали, забору нема.
Отаке от Ч П. До речі, за спиною, бачите, он теж все заросло. Чую, теж вже сусіди обкошують, то поки зараз така ще мокренька трава, то теж беруся, буду обкошувати. Ну, а з цим треба рішати. Тут слупки треба поправити, щоб вони стояли рівні. Добре, що вони були бетоновані. Ну і треба, як то кажуть, шукати гроші, щоб... Або шукати винуватця, але його немає, бо тому що тут хата від хати Бог зна де далеко. Сусіди приїжджають так само, як ми, на, на вихідні, і ніхто не знає. Ніхто не знає. Хто, що, хто. Ніхто нічого не бачив. Я вже подумав, я он на ту кут е, хліва, на кут хати поставлю камери. З телефона зайшов, все буде видно. Тоді точно ніхто нічого не, не приховає. Хоча, скільки я себе знаю, скільки років я живу, у нас такого Ч П не було ніколи. Такого не це вперше. Просто вперше. Ці вишні з того всього я пообрубую. Все. Це їм був останній, як то кажуть, рік випробувального терміну. десять вишеньок. Це просто Армагеддон. Ця от груша має пару таких грушок. Я цього року навіть нічого не укроплював. Дивіться, бачите, має пару таких гарних, така пізня, але груба груша. І тут от черешня, вона пізня. І я маю надію, що ми як мінімум хоч її попробуємо, бо сьогодні в мене одне розстройство. Ну, яблука то яблуками, яблуками то яблуками. У мене тут є рання черешня, вона така була рясна. Вона рання, така жовтенька з рум'янцем. І що ви подумаєте, оці пташки все з'їли, все склювали. Залишили мені отакі от палички і камінчики. Все, нема ні одної, яка вона була рясна, скільки її було, палички, камінчики, палички, камінчики. Так що таке? У нас сад гарно, бачите, тут, ну, замітно, як виділяється, як гарно обкошений. Має. Яблук і груш буде досить багато. Ті дерева навіть, які ніколи не родили, навіть перший рік почали родити, то от мають вже от перший рік і грушечки. Ця талгарська красуня, то вона щороку радує урожаєм, їх завжди багато цих груш. Просто чудовий. Персик. Давав йому, давав йому шанси, все. Пропав. Тут така слива, ну типу алича така червона груба є. От яблуня, слава переможцям, просто, просто обвішана яблуками. Так що такі от справи.
Добре. Добре, мої хороші, йду я до роботи, поки нема дощу. Ви зрозуміли ситуацію і зрозуміли, що в нас сталося. Просто, просто безсовісні люди, просто безстидні люди, які таке зробили. І це хтось свій, тут чужий не їздив. Я вон там на вершочку, там в тому, бачите, трикутничку. Причіплю камеру, потім отут вверху і отам вверху. І на всі боки буде, буде все мені видно. Так що такі ось справи. Дуже парко, парить страшне. Зараз я заправив бензиною, зараз ще долию трошки масла. Беруся як мінімум за ті рови, бо там тут, бачите, покосили, тиждень часу, трава далі пре. Пре, пре, пре і пре. Пре, пре і пре. От, то першим ділом залізу в рів, покошу. От. А там зараз побачимо. Тут лілійники починають зацвітати. І в мене є дуже красива піонія. Дивіться, яка вона. Бачите, який їжачок середній і такі гарні пелюсточки. Пізня вона тільки починає зацвітати. Тільки-тільки. Така вона купчиста. І вона, дивіться, такий як їжачок. Просто шикарнюща. Тут оця червона троянда. Обрізав її, обрізав. Теж має багато всього. За ягоди вам ще не показую, бо це ще рано. У нас тільки-тільки-тільки от-от-от починаються, но ще дуже-дуже-дуже рано. Вон там треба теж роза від дощу впала, треба підв'язати. Ой. Лілії починають бубнявітися. Хоста на жарі, на спеці, на сонці почувається чудово. Так що такі справи. От. Небо сіре, чорне, но дощу нема. Так, добре, мої хороші, беруся до роботи.